Всім привіт! Збираємося, зараз будемо їхати ще по пшеницю, так як я й казав, ще 1,5 тони. Доберемо і по пшениці, то вже буде, скажімо так, на той рік все. Ще був знайшов кукурузу по хорошій ціні, скажімо так, по 8 гривень. Вона, правда, була не тогорічна, а минулорічна, але я мав ще їхати минулої суботи, не поїхав, ну, одним словом, поки я знайшов час, хотів їхати у вівторок, то вже її нема. Ну, одним словом, якщо ще десь знайду якісь по хорошій ціні, то ще докуплю, бо кукуруза здалося, кукурузу, якщо давати отак на відгодівлю, то потім така гарна виходить тушка. Жовтенька, гарна, ну така прямо качки от в мене оці сиділи, мали трошки, я тут купляв. Ну, але тут вона зараз по місту дорога, якщо брати, так якби типу як в магазині, вона виходить по 14 гривень, трохи воно дорого. А так зараз, ну, якщо ще знайду, кажу, вона була хоч минулорічна, але мені б вона підійшла, бо я і так би вигодував. Ну, буду бачити, зараз їдемо, ще привеземо ту пшеницю, а там вже буду дивитись, думати і шукати. Так, приїхали ми вже додому. Ззаді мене ось, як бачите, мішечки. Ось така тут і ось тут. Тут, правда, вийшло не півтора, а, по-моєму, тона 800. Зараз то все буде ховатись, розфасовуватись, пшениця гарна така, ну, сухенька, чиста. Буде супер. Так що такі справи. Зараз що? Повозити поки ще. Ну, бо завтра перша неділя, а по-друге, не знати, як буде з погодою, там ніби на завтра щось передають, якби якийсь дощ. А так загалом все добре. Скажімо так, по зерну вже можна сказати все. Ще якщо десь щось знайду, якусь кукурудзу, то куплю. А як ні, ну то буде поки так, як є. Так воно в два ряди, ну тут скільки виходить, в одному 8, 16. По-моєму, в районі то щось до 40 мішків, може трошки менше, десь може 30, 36, ну щось таке. Але гарно. Зараз будемо возити, поки ще видно. А тоді будемо з вами говорити далі. О, ще сьогодні домили решту гладіолуса, який вже, так що можна рахувати, що ці поля вже всі, ну, той каже, то йде на викидання, то ті, що були парники, він викопається просто і вивезеться отам в долину, а оцей, ну, то ще все треба подрускати, відділити і, ну, поділити на цей і витягнути на стриг. Там частина, що була там, я вже і витягнув був, а оцю А оцю треба воно так все, бачите, по кубках, так якби по кольорах. І одним словом, ще то треба теж зробити. Ну, до того вже все будемо брали з понеділка, вон гуси ходять, контролюють. Сьогодні одна <laughs> прийшла, я там мішки в'язав якраз, щоб йти мити. А ось тих сірих гусочка, по-моєму, я був присів, і вона отак до мене прийшла і щось мені хотіла розказувати. Прямо впритик отак до мене, потім чоботи мені щось почала кусати. Ну, вони такі. Геть ручні, я в'язав мішок, вона думала, що я щось маю, що я зараз щось дам. І через то, я думаю, підійшла. Але вони такі вже голосисті, так от зранку, як їм їсти не дати, то вони так зранку та й в обід, якщо не мають, так починають шуміти, що мусиш їм дати, хочеш не хочеш. Тільки тебе побачать, все, зразу їм вже треба срочно їсти. Самим першим вони крякалки, індики, то такі, хто саме більше вміє вимагати. Ну, напевно, найголосніші з них то вони будуть. Їх 7 штук, а вони всі як починають кричати, то можна, я не знаю, з того всього оглохнути. Вони кажуть, вони єдиний плюс, що вони дуже далеко не ходять, що вони ходять тільки, ну, тільки вон там до малинника далі не йдуть, бо там далі внизу потік є. Вони якби на потік пішли, то я би вже, напевно, їх не знайшов. Ось ці ходять. Ці навчилися, не всі, але є частина, яка ходить в потік, ну, але, по-моєму, вертаються всі, я так не бачу. От. Я підписував, які кольори. Вітер зніс листок. Кажу, ніби так по стаді, я їх не знаю, скільки є точна кількість, але ніби вони вертаються. Ходять там, купаються, щось там собі збирають і ніби вертаються. Вон, ідуть, ідуть. Вони отак сидять, а як я десь щось йду на поле робити, ось тут собі десь відійду, вони думають, чи я щось буду їм давати, чи що, не знаю. Причому, що я їх тут так не годую, але вони можуть сидіти, побачать, що я йду, і отак почнуть йти за мною. Ну, що оці, ну оці ще хоча б коли ми квіти купали, то вони так, попід руки лазили, вони собі хробачків збирали. Я підкопав, вони вибирали, то ось ці індокачки були таких, напевно, штук, я не знаю. Ну, з 5 було, які взагалі не боялися, просто ходили попід руки. А ті ні, ті просто от як є я десь, вони зразу починають за мною йти або за кимось, хтось, щоб тільки десь пішов щось трохи вийшов на поле. Вони зразу починають собі йти. Але тут, бачите, ще така є травичка, то і індокачки собі ще пасуть. То там внизу є зеленіше, то вони вниз ходять там, де малина, цю зелену собі попасуть і цей. А тут теж, тут вони, для них вона, скажімо так, хороша. Не знаю, єдине, що тут ще гуски, що гусаки. Ніби щось мені здавалося, що у цих сірих, що одна гуска і три гусака. А тепер щось виглядає, що ніби дві гусочки буде.
І по білих. По білих одне, напевно, це більше, це гуска. Ну, це я не знаю що, але воно таке маленьке, то я його не буду лишати. Тому що, ну, воно так якби з менших. Ну, як так завжди, виводки, щось одне маленьке. І ніяк не можу з тим сірим розібратися. Воно ніби сичить так, сичить, шию натягає, ніби як гусак. А по розміру, ну, шиї ніби виглядає як велика гуска. А воно гарне, я його хочу 100% лишати он. Ну і хто ти? Розкажи, хто ти. Почуло, ще про нього розказує, та і прийшло, ну, всі почали сходитись. Що, оце, напевно, оця гусочка, що я казав, що вдень приходила, он, на он. Взагалі нічого не бояться. Ходить довкола мене, ну. Будеш знову мені гумаки їсти? Вони не смачні. Думаю, що я їм щось буду давати. І отак. Ось це особливо ручна, її треба буде, буду мати, вона обходить, обходить. <laughs> Де зайшла заді мене, не хоче, щоб я її знімав. Треба буде взяти ця гусочка, якогось хліба з собою носити, навчити її зробити її ручною. Вона взагалі не боїться, впритул підходить. О, із тих сірих, то, ну, це одне точно гуска. Оце ніби, так, сонце засвічує, це ніби. Ех. Так, а ну покажіться, я тут ще десь ніби здавалося мені, що одна гуска. Я оце, напевно, візуально мені здається, що гуска, бо в неї ніби така шия чуть менше. Оце два будь гусака. Ну і по білих. Одне гуска, друге то менше, то не знаю, що, бо воно просто маленьке. А оце, не знаю, щось воно мені. Хотілося б, щоб було гуска, звичайно. Ну, але як буде гусак, то просто його лишу. Бо він такий колір має цікавий. Хочу собі його лишити. Що, ну нічого я не маю зараз. Я щось принесу тобі, добре? Ну, принесу, зараз йду сходжу, візьму хліба і тобі принесу. Та? Бачите, вона за ними, вони вон пішли. А вона так стоїть, чекає. Що, принести тобі щось? Та? <laughs> Не маю я же нічого. Ну бачиш, пуста рука. Вон, нема нічого. Ще нема. Зараз принесу. <laughs> Прийти принести, можна буде її зробити собі такою ручною геть. Ще такого не бачиш, каже, я не вчив нічого, я собі просто мішки в'язав, отак сидів. А вона отак прийшла і отак теж довкола мене ходила. Оці далі були, вона одна так. А вона одна отак. Зараз я тобі щось принесу. Добре, йду я їй щось візьму, дам. Так, повозили пшеницю, повозили зерно, зробив вже те, що все мав зробити, почали заганяти. І ще ось тут, бачите, така сіточка, що цей везунчик, що є пару курок з бантів самих розумних, які зіскакують. Тепер я ж свічу їм і зранку, і ввечері, то а тут на стайні ж ночують ті всі мої качки з поля, так. А ну киш. І що я зробив? Взяв сітку, та що в мене було, так як я і тоді казав. Так вирізав, ось тут зачепив, внизу зачепив, там запер, ну то так, сьогодні на швидку руку, то треба буде зробити щось типу ось таких защолок.
Закріпив, щоб можна було на день знімати, годувати і це. І щось яйця менше стало тут, не знаю чого, іменно в них. Оці на горі несуться добре, а оці щось погано несуться. І, ну і бачите, в них ще корм є. Зараз, якщо я зажену качки, вони весь той корм їм, скажімо так, з'їдять. І через то зачепив ось таку сітку, вона така якраз майже до третього ярусу, ну, до третього ярусу вона явно не дістануть. Два нижніх, можна сказати, захищені, не знаю, буду бачити, лишаю на ніч. Як воно буде, буду бачити. Там, правда, качки собі залазили, бачите, отут під низ. Ховались, але, ну, от так, щоб було місце, але я їм лишив отут збоку, вони собі можуть теж там тяжко постелити, але я намагаюся стелити, тому я йому там до кінця не є, збоку захід є, якщо захочуть, залізуть. Зараз зажену, подивлюсь, як воно буде. Вам всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.